Оце все, він в нього перше, друге місця, далі більше не було. Можливо, щоб не таке було коротке життя, в нього було б і нагород цих спортивних також більше.
У кімнаті захисника Сергія Пилявця все у нагородах спортивних і військових. Від президента, головнокомандувача ЗСУ, командира сил спеціальних операцій.
Це магазин, який був у нього під час трагедії, коли він загинув, пробитий осколками. Так він у нас залишається вже як на пам'ять.
Сергій змалку хотів бути військовим, розповідає мама Олена Пилявець. Він рано покинув дім і рідко тут бував.
З дому він поїхав в 14 років. Після закінчення 8 класу в нашій школі, Медвідській загальноосвітній школі, він вступив до Кам'янець-Подільського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. У 2016 році вступає до військової академії міста Одеси.
Служив у військовій частині Хмельницького. На початку повномасштабного російського вторгнення був у Грузії на навчання. 27 лютого повернувся і став на захист столиці, розповідає жінка. Обороняв Київщину, Житомирщину, Харківщину, Донеччину та Луганщину. Сергій Пилявець був бойовим офіцером, командиром роти сил спеціальних операцій «Терміта», розповідає побратим на псевдо «Спортік».
Справжній лідер, який вів за собою людей в прямому сенсі слова. Він у нас йшов завжди перший, як командир. Хоча командир не має ходити першим, він має йти всередині, його мають берегти. Я знав, що якщо в нас веде Сергій, то ми вийдемо там, де вийдемо, там, де маємо вийти, не заблукаємо, прийдемо в задану точку.
Сергій Пилявець мав псевдо «Логан», загинув 21 червня, розповідає побратим. Сповістити рідних кохану дівчину Дар'ю було найважче.
Ми виконували завдання в тилу ворога, в глибокому тилу ворога, і зайшли на мінне поле, стався підрив. Попали в таку мінну засідку. Це, ну, шансів врятувати Сергія не було. Абсолютно нуль.
Не сприйняла це за правду, їм кажу, що це не може бути, що він в полоні, що він, можливо, поранений. І в мене не стало ні сліз, в мене все закам'яніло. Ну і навіть зараз здається, що він десь має, що він є десь, він там на завданні чи на чому, але прийду подивлюсь, що телефон його тут, він не телефонує. Побратими приїжджають. Я йду на могилу, мені не віриться, що просто він там є.
Йому було 24. Сергія любила за доброту, справедливість та повагу до побратимів, розповідає Дар'я Волкова.
У нього виникла можливість піти вище на посаду, але він би не зміг забрати своїх хлопців. І він каже: я не піду, бо як мої, каже, хлопці без мене. Говорить, я не зможу без них. І Він дуже сильно поважав своїх хлопців.
У пам'ять про свого командира боєць сил спеціальних операцій на псевдо "Спортік" набив тату на руці. Побратими, розповідає, брали з Сергія приклад.
Традиції всі, які створив Логан, ми їх всіх продовжуємо і будемо передавати новобранцям. І хто б де з нас там не служив і не був, але терміти завжди будуть термітами. І вожак, на жаль, наш вожак загинув. Це був справжній вожак. Ну, це не гарні слова якісь там для інтерв'ю, це я вам говорю щиро.
Він не однобокий якийсь, просто там військовий спец, а і взагалі він теж просто щира, гарна людина. Я продовжую службу в Збройних силах на бойовій посаді, тому що боротьба не закінчена. Ми зараз говоримо не про помсту, тому що це емоції, ми говоримо про збереження своєї державності, про збереження національної свідомості і збереження суверенітету України.
Продовжують виборювати незалежність і щойно випадає змога, приходять на могилу Логана.
Це був його вибір, і я розуміла, що він воїн, воїн по життю, прагнув перемоги. Він взагалі, я навіть і не знала, що він був такий відданий. Я розуміла, що він любить батьківщину, ну що настільки.
Сестра Сергія Ольга Ляшко каже, брат мріяв, аби його двоє племінників зростали у вільній країні.
Він загинув за нашу свободу, за нашу незалежність. Я від нього відчувала дуже сильну підтримку, допомогу. Мені його дуже зараз не вистачає.
Я його дуже сильно любив. Він хотів, щоб Україна була мирна.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.